23 мільярди гривень становить збиток від російської агресії на довкілля, і сума може збільшуватися, говорять спеціалісти. Постраждалі майже п'ять десятків природоохоронних територій, сотні гектарів української землі.
На теперішній час щодо обсягів збитків, нарахованих від російської агресії на довкілля, навколишнє природне середовище, становлять вже 23 мільярди. Дійсно, трагедія, що відбулася із водосховищем Каховської ГЕС, дуже вплинула на стан і морської акваторії на берегах Одеської області.
Такого рівня опріснення води у Чорному морі ще ніколи не спостерігалося за весь час фіксованого моніторингу за водоймою, говорять експерти. На даний час стан солоності морської води вже відновився, однак на деяких локаціях досі є невідповідність нормам за наступними показниками.
Невідповідність завислих речовин – це на точці села Нова Дофінівка. Це такі частки, це може бути як тверді і іл, і якісь залишки тих потраплянь, що відбулись з Каховського водосховища, як від будівель, автотранспорту, що спостерігались в нас в Одеській затоці.
Каналізація, цвинтарі, сміттєзвалища, агрохімія, скотомогильники, заправки – це не повний перелік забруднюючих об'єктів, які у прямому сенсі слова вилилися у наслідки для Чорного моря, що понесло за собою масову загибель організмів, зміну течій, акумуляцію в рибі важких металів. Вплинула трагедія й на сушу, вже спостерігається вітрова ерозія та опустелювання території, говорять фахівці.
Дно після Каховської трагедії цього водосховища, воно є на сьогодні незахищеним, і там вмирає, продовжує на зараз вмирати і загибати вся і флора, і фауна, і навпаки там з'являються шкідливі бур'яни, які потім будуть, після яких будемо мати додаткові екологічні наслідки, тому що це шкідники, наприклад, як амброзія, яка дуже негативно впливає на стан здоров'я людини. Тому ось всі ці посушливі умови кліматичні, було випаровування і був, як то кажуть, природній процес повернення води до водосховища. Сьогодні ми цього не маємо.
Напередодні Каховської трагедії Україна мала 550 тисяч гектарів зрошувальних земель, а зараз усього 200 тисяч, що безумовно позначається на аграрному секторі. Херсонська область переходить від широкого степу до опустелювання. Одеський регіон прийняв на себе ті види, які традиційно вирощувалися на Херсонщині. Суттєво збільшуються площі під овочевими і баштанними культурами.
Якщо 3 роки тому ми мали біля там 200 гектарів під баштанами, сьогодні по всіх господарствах, юридичних особах ми маємо 3200 гектарів баштанних, з яких 2500 гектарів – це наш одеський кавун, який теж буде смачним. І по овочах сьогодні аграрії теж збільшують свої площі, і навіть деякі інвестори вже розглядають будівництво нових переробних заводів у нас на території для того, щоб мати можливість працювати і мати сировину.
Міжнародна науково-практична конференція «Вплив руйнування Каховського водосховища на екологію та економіку Північного Причорномор'я» зібрала провідних вчених Національної академії аграрних наук України, Одеського вишу та міжнародних експертів. Наукове співтовариство єдине у висновку: підрив Каховської ГЕС несе довгострокові загрози, реальні масштаби яких ще доведеться оцінити.